В Закарпатській обласній лікарні перебувають 60 пацієнтів із коронавірусом, каже директор медзакладу Юрій Яцина. Роботу ковідного відділення відновили тут 22 жовтня. Розгорнули 140 ліжок. Пацієнтів із коронавірусом приймають у двох корпусах.
10 реанімаційних знаходяться у корпусі хірургічному, в зв'язку з тим, що кисневі станції там дві працюють, і вони нам дають можливість правильно розраховувати питання з киснем. І інші хворі лежать у корпусі бувшій реанімації гінекологічному, де розміщені ці всі інші ліжка, де у нас йде в основному кисень балонний і концентратори. На даний час кількість хворих трошки знизилася. Якщо ми мали тиждень тому 70-80, то на сьогодні у нас 60.
Понад 70% пацієнтів обласної інфекційної лікарні потребують кисневої підтримки, розповів директор медзакладу Михайло Поляк. У лікарні є киснева станція, також що 3 дні їм доставляють балони з киснем. За словами Михайла Поляка, такого балона пацієнту вистачає приблизно на півгодини. Наразі в інфекційній лікарні перебувають 69 хворих на COVID-19.
Така кількість хворих у нас тримається вже майже 2 тижні. Так, від 60 до 67, 69, от в таких межах. Тобто хворих досить багато. Зараз це захворювання проходить більш важко. Дуже багато кисневозалежних, більше хворих помирає, як помирало у попередню хвилю. Ну і на сьогодні, на ранок по області померло 12 хворих, а то помирає і більше.
Саме через збільшення кількості госпіталізацій хворих на COVID-19 область перейшла до помаранчевої зони карантинних обмежень, каже директор департаменту охорони здоров'я ОДА Анатолій Пшеничний. За його словами, рівень госпіталізації за 21 листопада був понад 60 людей на 100 тисяч населення.
Це показник червоного рівня епідемічної небезпеки. Якщо ще один із цих шести показників вище, або коефіцієнт виявлення випадків більше 20, або рівень захворюваності, або динаміка рівня госпіталізації більше, ніж 50%, або завантаженість ліжок з киснем більше 65%, автоматично після рішення Державної комісії переводить область в червоний рівень.
За словами Анатолія Пшеничного, показник госпіталізації в області перевищений вже тиждень. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.